14 жовтня є особливим днем для всіх українців. Він поєднав у собі три значущі події і вважати його святковим. Це релігійна, державна та ідеологічна. Так, 14 жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці, яка була покровителькою українського козацтва та усіх українських збройних формувань. У цей день відзначається День українського козацтва, День захисника України та річниця створення УПА.
В історії кожного українського народу важливе місце займає військова культура. Збройні сили українського народу мають важливе значення в історії України. Найяскравішими її припадають на 15 століття. Саме тоді сформувалося українське козацтво.
А тепер ми розповімо вам трішки цікавих фактів про козаків. А ви знали, що козаки жили в куренях, які плели з хмизу, а зверху накривали кінськими шкурами? До речі, їх завжди залишали відкритими, для того, щоб якийсь мандрівник міг прийти, поїсти та перепочити. А звичним одягом у козаків вважалися штани-шаровари, каптани, широкі кольорові пояси, чоботи з гострими носами, а також високі загострені шапки.
Одного загального прапору у козаків не існувало. Кожна сотня чи полк має свої власні стяги. Однак, починаючи з 17 століття, з'являються згадки про новий головний прапор Запорізької Січі. На цьому стязі було зображено архангела Михаїла на червоному фоні з одного боку, а з іншого білий хрест, золотаве сонце, півмісяць та зорі. А своєрідним символом гербом став образ козака з мушкетом.
Звичайно, без міцних напоїв обходилося не завжди, але все ж козаки полюбляли культурний відпочинок. Вони грали на різноманітних музичних інструментах, танцювали, співали пісні. Також доволі багато справ в козаків були по господарству, адже жінок на Січі не було взагалі. В походах вживати міцні напої було суворо заборонено, а порушення цієї заборони прирівнювалося до зради і могло каратися смертю.
Щодо зачіски українських лицарів вважалося, що існує декілька легенд. Одна із них говорить про те, що козаки себе вважали занадто грішними для раю, тому коли вони мали попасти в пекло, Бог міг би змилуватись над ними і витягнути їх за чуба.
Звичною річчю для козацького раціону була жуйка, але не проста, а з природних компонентів. Складалася з бджолиного воску, горобини, диких груш та яблук.
Цікаво, що одним з перших демократичних об'єднань в світі прийнято вважати Запорізьку Січ. Всі рішення та питання стосовно життя, побуту та діяльності вирішувалися на загальних зборах, радах шляхом голосування.
Ми щиро дякуємо нашим захисникам, які обороняли нас колись і обороняють нас дотепер.